Ну що ж, ми продовжуємо з вами вивчати ваші права і обов'язки. Сьогодні розглянемо право дитини на повноцінне харчування. Для того, щоб рости сильним і здоровим, батьки або держава, в якій живе дитина, піклуються про це і забезпечує дітей повноцінним здоровим харчуванням. Давайте повторимо, що ж це таке повноцінне харчування? Це щоденне вживання в їжу продуктів рослинного та тваринного походження, яке багато мінералами, вітамінами. Зараз, будь ласка, пригадайте, як скласти смачний і корисний сніданок. Зупиніть відео на паузу і назвіть, які продукти з запропонованих на екрані можна з'їсти на сніданок, щоб було поживно і корисно. Тож, малята, пам'ятайте, що продукти харчування коштують грошей. Батьки для того, щоб їх купити, тяжко працюють. А ви повинні рости, вживаючи такі продукти, і міцніти.